Дуже шановні гості прийшли привітати нас із нашим семиріччям. Ми із радістю вас знайомимо із ними. Отож, шановні телеглядачі, семирічні дітки Валерія Ігорівна Гутич та Ілля Бадіда прийшли до нас сьогодні в студії зі своїм наставником та другом програми Борисом Чернявським.
А також наш хороший друг
Борисом Миколайовичем.
<laughs> Борисом Миколаївичем, який, який, якого я бачу колись по вулицях міста, мож, можна його вважати е, справжнім багатодітним татом.
Ага, перепрошую, Борис Миколайович.
<laughs>
Такі вже чутки ходять, в принципі.
Доброго вам ранку, дітки. А у вас вже було сім років? Ви святкували вже свій день народження, чи, чи ще тільки буде сім років вам?
Нас уже сім.
Уже
Як ви
Уже сім повних років.
сім виповнилося.
святкували своє день народження?
Так.
Розказуйте нам.
Як святкували?
Я святкував своє день народження у кафе.
Що у вас на день народження було?
Угу. Багато було гостей?
Ага, а що там було в кафе, Ілюша? Тортик був, клоуни, друзі, розкажи.
Клоуни не... Друзі були, а клоуни я не приглашав клоун.
Ти не приглашав.
А що тобі подарували на день народження?
Правильно зробив Ілюша.
То що тобі подарували?
Що тобі подарували на сім років?
Мені подарува- подарували таку велику машину.
О.
Угу.
А ти хотів машинку?
Ти на машині до нас приїхав?
А тобі, Валерія?
Валерія Ігорівна, розказуй.
Мені подарували на день народження так, ну, коника з лялькою і ще подарували мені барбіка в басейні.
От я думаю, звідки у дівчат береться ця мрія про принца на білому коні?
Вже з дитинства, до речі.
З дитинства коні.
Батьки, батьки це просто нав'язують діткам.
А розкажіть, поки маєте таку можливість, зараз вас дивляться батьки, як ви хотіли б відсвяткувати свій наступний день народження?
Вісім років.
Так, що ви хотіли
Що б ви хотіли?
І що б хотіли отримати в подарунок на наступний день народження?
побачити? Замовляйте, замовляйте.
Що скажете по телевізору, точно здійсниться, точно вам таке куплять. Кажіть.
Кажіть все, що хочете. Що хочете на вісім років отримати?
Валерія Ігорівна.
Вертольотика на самоліт. На
Вертольотика на самольотику.
Вертольотика на самольотик.
Вертольотика хоче. Так, я думав, я думав, що це Ілля скаже таке.
Думаю, мамі потрібно постаратися, щоб такого знайти.
Ілля, а ти що хочеш?
А Ілюша зараз скаже ляльку якусь.
Ляльку, блондинку, брюнетку.
Чи більшу машину, може?
Не нав'язуйте дитині, як батьки свої ці смаки. Що ти хочеш?
Ну, взагалі, ну, взагалі я хотів сказати, що просто вирішив почати із, із подарунка мого двоюрідного братка.
Кажи.
Угу.
А, нас, а батьки мені подарували великий набор, такі дві іграшки і, і арену для них спеціально.
Це вже на сім років тобі подарували. А на вісім що хочеш, щоб тобі подарували батьки?
Щоб мені подарували.
На вісім років, ти вже будеш такий дорослий.
І ще більший набор.
І ще більше.
Ще більше, ну, о, правильно, свій хлопець. Ну що ж,
Але ми знаємо, що ви прийшли до нас, нас привітати сьогодні. У нас також день народження нашій програмі сім років.
Що ви для нас приготували, розказуйте.
Віршик.
А хто буде перший розповідати? Може, може
Валерія Ігорівна, напевно.
Ні, я.
Ти?
Добре.
Ну все. Давай тоді.
Давай, тоді, Ілля, розказуй.
Так, вставай, вставай.
Щоб ви всі бачили.
Сьогодні ефір на Тисі один. Ми тут, щоб вас привітати. Бажаємо вдалих ранкових новин та ще більш успішними стати. Ми, ми часто приходимо в гості до вас, бо хочемо всім розповісти, що з нами цікаво проводити час, бо ми всі малі активісти.
Золоті ви наші!
Браво!
А хто віршик придумав? А ну-ка скажіть.
Ще щось має бути.
Ще, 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 ще.
Ще щось? Кажіть.
Європейська школа просто клас. Скоріш приходьте всі до нас.
Ми прийдемо обов'язково до вас.
От я думаю, ваш наставник також хоче приєднатися зі словами.
Сідайте, дітки, сідайте.
Так.
Так, ну, діти вже запросили, нам в грудні десятого буде виповнюватися такий повний, неповний один рік, тому ми відразу, користуючись моментом, будемо запрошувати наших ранкових друзів «Ранок на Тисі», так? Що хотілося побажати, ну, не знаю. Мабуть, частіше сюди приходити. Ви пообіцяли в ефірі, що Ілля вже тут пригрів собі місце.
Так, так, він вже підсиджує.
Майбутнє, тому я йому сказав, що все в його руках.
Було таке.
Тут так само дітей ми виховуємо якогось такого акторського мистецтва, медіа, певних таких знань, для того, щоб вони могли себе розкрити хтось із них в даній сфері, тобто журналістики і так далі. Тому насамперед нових злетів, нових проєктів і все, що...
Дякуємо.
Дякуємо за теплі слова.
Дякуємо.
Ходять чутки, що в тебе є подарунок для нас.
Так, так, ми таки щось чули.
Нам, нам хтось нашептав.
Ми ж журналісти, ми все знаємо.
Це наша робота.
Така невеличкий такий колаж в європейському стилі, найкращі моменти, так як ми побачили ранок на Тисі, очима європейського спільні проекти, це те, що
І ти там, і
Борис,
нагадувало вас.
Дякуємо, ми тут всі є, дякуємо.
Але бачу, фотографії не тільки з програми.
Як ми вас...
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Це е, дзвонить е, е, ваша шанувальниця із Ужгорода Оксана.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Я е, вітаю щиро вас всіх, які були, починали перші кроки на е, Тисі. Е, особливо пані Ростиславу. І сьогодні е, передачників. Щастя, здоров'я, радості вам, гарних передач. Ми дуже задоволені вашою передачею. Але я б ще більше сказала, але я тільки що проснулася і зразу включила і згадала, що дійсно сьогодні до чогось я порахувала, що сьогодні шість років. Ну, на, на сьомий йде, можна.
Так. Так що будьте здорові, Божого благословіння, нехай вам е, ваші ангели-охоронці надихають вам вас на все краще і краще і краще передачі, щоб ми кожен ранок зустрічалися і раділи, і славили Бога.
Дякуємо вам велике,
Дякуємо гарно.
Дякуємо вам гарно за такі теплі слова.
дякуємо за привітання.
Е, що ж, наш ефір ще продовжується. На жаль, ми вже мо- маємо прощатися з нашими молодими семирічними друзями та їхнім наставником Борисом Миколайовичем. Ми вам гарно дякуємо за такий віршик і за все, що ви нам тут принесли і розповіли.
Приходьте до нас іще, добре?
Так, приходьте до нас обов'язково ще.
Ну а наш ранок продовжується. Вже через декілька хвилин ми будемо е, смакувати в нашій студії справжній торт.
Взяла, взяла і все розказала.